Просто оберіть одну з двох карт, і я прочитаю вам послання від роду, яке знаходиться на звороті. Поставте на паузу, кому необхідно, і поїхали. Читаємо послання від роду для першого варіанту. Я можу бути будь-яким, я можу бути хорошим, можу бути поганим. Я приймаю свою тіньову сторону, я посилюю свою яскраву сторону. Я обираю світити в цьому світі своєю яскравою стороною, дозволяючи собі приймати свою тіньову. Без аналізу, без оцінки. Це просто є в мені, це мої день та ніч. Читаємо другий варіант. В тяжкій життєвій ситуації я розумію, що в мені говорить моє его. Воно чіпляється за все непотрібне. Я приймаю в собі его і відпускаю його одночасно. Я приймаю свої почуття і дозволяю собі залишити ці зачіпки і висвободитися від них водночас. Я прошу у Всесвіту, покажи мені, як мені вдалося вийти із такої ситуації і стати вільним, що посилює мене, що дає мені процвітання та гармонію. Покажи це мені. Я відпускаю цей запит. Я готова чи готовий прийняти твою відповідь в матеріальному плані. Це ми подивились маленькі натяки від роду, як себе сприймати у цьому світі. Давайте ж подивимось, як сприймає ваш рід вас. І перший, і другий варіант. Я не перестаю бути в шоці, <laughs> тому що вийшло два старших аркани на обидва варіанти. Ну і, в принципі, вони перегукуються з підколодними картами, дев'ятка мечів і трійка жезлів. Про що це нам натякає? Перший варіант. Після довгої стагнації і страхів, і депресій ви нарешті готові, можна навіть сказати, цю карту називають добровільний вихід із власного раю. Вихід в тому сенсі, що ви, наприклад, готові нарешті зробити якийсь доленосний вибір для вас. Готові, ну, принести якусь добровільну жертву, умовно кажучи, але не жертву в сенсі того, що щось віддати, якусь частинку себе, а в тому сенсі, що ну, ви вже цю жертву віддали. Тепер ви вирішуєте обирати себе, і нарешті ви вже встали на цей шлях, стали точніше. І ви вже ось-ось по ньому підете. Тобто все найгірше вже у вашому житті трапилось. Тепер ви робите вірний вибір і нарешті починаєте йти власною дорогою. Другий варіант – це такі собі трансформатори в роду. Тобто перший варіант Люди, які пропрацювали вже момент вибору у власному житті, чого б це не стосувалось, пари, роботи, якогось життєвого шляху. А другий варіант, ну, можливо, хтось обидва загадав, і це було б логічно, тому що вони перегукуються в якомусь сенсі. Другий варіант – це після, знову ж таки, депресії, стагнації, страхів пережитих, ви проживаєте момент, коли у вас змінюється щось незворотно, ви боялися йти в цю трансформацію, тому що, ну, що таке смерть, по суті? Це ніхто не знає, що там, тому всі її бояться. І трансформація – це те саме, ти ніколи не знаєш, до чого вона призведе, тому люди так не хочуть в неї заходити. Але в якомусь із попередніх розкладів якраз таки було, що цю трансформацію ви легко проскочите. Я думаю, що так як дивляться відео, одні й ті самі люди потрапляють на мої відео, я думаю, що це якраз таки про вас. Я ось дивлюсь підтвердження, так, ви дійсно довго могли знаходитись у такій собі жертві, і ви нарешті пропрацювали це, і ви виходите у королеву пентаклів чи короля, якщо хлопці дивляться. Ви проходите по легкості. От знову цей мені випав аркан шута. Це про, про те, що ви легко проскочуєте цю трансформацію. Трансформація сама по собі мала бути важкою, але ви вже своє відбоялися, своє віддепресували, і тепер уже ви цю трансформацію, вам буде щастити. От там, де вам раніше не щастило, тепер у вас все буде легко. Люди можуть на вас дивитися і казати, ну як, це ж людина, яка все життя так важко щось вивозила. От вам тепер буде неважко вивозити. Ви пропрацювали якусь родову травму, якусь родову, не знаю, там, програму, яка за вами тяглась. Ви вже пропрацювали. От ви йдете зараз до десятки кубків. Десятка кубків – це гармонійне, класне родинне життя, в якому все чудово. Ви могли від цього навіть відсторонювати і боятися, тому що вам було незрозуміло, як туди дійти. От зараз з вами відбудеться якась трансформація, точніше вже відбулась. Так як ми дивимося, як вас бачить рід, як трансформатор, <laughs> який зміг пройти усі життєві негаразди, більше того, пропрацювати якусь родову програму. Тобто, якщо там у вашому житті, у вашому роду, точніше, були, наприклад, нещасливі шлюби, ем, якісь такі, знаєте, постійні процеси, щось із огня та в полим'я, от в, на вас це закінчується. Ви та людина, яка змінила це докорінно, навіть якщо ви зараз у це не вірите. Мине якийсь невеликий час, уже невеликий, тому що ви вже зайшли в цю трансформацію.
І оглядаючись назад, ви зрозумієте, наскільки ви вдало проскочили. Я навіть не буду більше нічого казати, тому що <laughs> я піддивляюся, витягаю туз пентаклів. Після туза пентаклів не витягають карт, тому що ви отримаєте шанс від Бога. Вам просто, ну, туз пентаклів – це найкраща карта в колоді. Тобто у вас все буде чудово. Так вас бачить ваш рід, що ви золотий шанс для цілого роду, в принципі. Ви зробили те, що для роду раніше було неможливо. Ви пройшли, грубо кажучи, вогонь, воду і мідні труби, і тепер вам дається ось цей золотий шанс на те, щоб у вас було чудове, щасливе життя, навіть якщо в роду до вас ні в кого такого не було.